Всім доброго дня! Сьогодні ми працюємо з вами над темою пейзажу. Зазвичай художники при виконанні такої роботи виконують з натури певний такий етюд, де захоплення природою, враження передається певні моменти колорит, і вже в майстерні виконують довгострокову роботу. Сьогодні ми з вами працюємо в техніці пастельного живопису. Для основи ми взяли папір фактурний для пастелі. От. Що таке взагалі пейзаж, як компонується, тобто є певні етапи виконання роботи. Перший етап – це є компоновка, другий етап – це є моделювання форми, підмальовок свого роду, такий пастельний. Третій етап – це є моделювання форми, прописка деталей і завершення узагальнення. Перед тим, як розпочати саму роботу, художник завжди обирає мотив. Що таке мотив? Мотив – це те, що зображається об'єкт зображення самої природи. Важливим при компоновці є правило однієї третьої, тобто те, де розміщується, в якій частині формату буде розміщуватися основний ключовий момент. В даному випадку це може бути дерево, будинок, фігура людини, річка і тому подібне. Це можливо, можливо бути якийсь незначний момент чи точка в пейзажі, але найкраще буде така композиція, коли оця точка буде знаходитися що? В одній третій формату. Тобто таким чином композиція буде триматися, не буде ділитися на дві частини. Також перед тим, як розпочати роботу, художник він обирає мотив і масштаб зображення. Важливим є таким моментом, скільки займає частина неба до формату. Так само бажано так ділити формат, щоб небо займало одну третю частину. Його може бути менше або навпаки більше. Якщо менше неба, таким чином у нас тут створюється простір для зображення переднього плану. От, якщо ми опускаємо небо до однієї третьої частини формату, таким чином у нас входить великий простір, менше якби можливостей для переднього плану, але утворюється якби свого роду така панорама. Бажано не ділити композицію лінію горизонту на дві частини, тому що воно не зовсім добре сприймається. І, як вже казав, що зміщувати основний композиційний центр в одну третю. Для цього ми можемо взяти, наприклад, один колір І одним кольором компонувати, можна одразу брати декілька кольорів і намічати основні ті моменти, наприклад, різними кольорами. Тобто зараз ми з вами почнемо основний момент, важливий момент самої компоновки. В даному випадку ми опустимо дещо лінію горизонту трішечки нижче, так, щоб небо у нас займало більшу частину. От, і почнемо з вами намічати нашу композицію. В даному випадку ми зосереджуємо увагу на те, що в нас пора року зима, тобто такий зимовий пейзаж. За основу ми взяли тонований папір холодного, такого синього відтінку. От. Воно вам підтримує загальний колорит, композицію самого формату ми зараз з вами вирішуємо. Значить, дивимося, як у нас передній план, значить, річка, скорочення. Тобто тут важливо нам сказати про перспективу. Є два види перспективи: лінійна і повітряна. Лінійна – це видиме скорочення лінії, тобто якщо річка ближче до нас на передньому плану, вона ширша, то далі вона що звужується. А повітряна – це коли міняється тон, світліють, наприклад, дерева, які там були на передньому плані, вони будуть що? Темніше і тепліше. Чим далі, тим що тон світліє і стає холодніше. От, ви бачите, що ми вже десь використовуємо не тільки один колір при компоновці, а вже починаємо вводити певні що відтінки, теплі, холодні, тому зазвичай початківці вони десь використовують один колір, це легше. От, пастелі можна працювати лінію, одразу там десь брати е, плямою, штрихом, розтираючи. Тобто вже при компоновці можна намічати певні якісь акценти, основні моменти е, тієї чи іншої плями. От. Якщо е, є необхідність якась там щось е, поправити, тобто можна легенько витерти губкою е, чи серветкою або пензликом. От. Яка основна мета і завдання пейзажу взагалі, що таке пейзаж? От. Пейзаж є зображення природи. Художники часто віддають всю свою творчість Даному жанру він є досить цікавий, як і інші жанри, але природа вона досить цікава, неймовірна і неповторна. Тому важливо якраз, чому художники виконують етюди, тому що якраз певні є моменти, які бувають, тривають декілька секунд, і в етюді, наприклад, там чи хвилини, в етюді це можливо вловити те враження, а вже робота, яка виконується там більш довгостроково, вже в майстерні художник продовжує працювати над передачею, вже над створенням картини, що ми зараз з вами і спробуємо зробити. От, робота ведеться з верхньої частини, небо, потім другий, третій план, і так поступово рухається до обробки переднього плану. Ось так ми з вами вже фактично зараз вже десь вирішується основна композиція формату. Тобто от дерева вони будуть на передньому плані, вся група дерев, так? Ці, які ось тут дерева, вони будуть трошечки нижчі, це ріст дерев. Далі кущі. Ну і там ось ці пагорби, які засипані снігом, знаходяться в тіні, там десь можна намітити, от, взяти плямою. Ось так. Далі там вдалині в нас видно ряд ялинок, які вже знаходяться десь на другому плані. І на горизонті силуетом ряд дерев, які складають нам третій план. Фактично, ось так. Тобто таким чином ми якби вже компонуючи, переходимо поступово до виконання наступного етапу. Своєрідний такий підмальовок пастельний. Колорит неба, тон, він повинен бути світліший, ніж дерева і річка, тому що небо воно завжди світліше, ніж сніг. Колорит неба, він теж, якщо ми будемо слідкувати, від лінії горизонту до верху, до краю, він міняється. Зверху дещо темніше, беремо холодні, сині, фіолетові, рожеві. Таким чином ми переходимо поступово, зараз вже композиція формату виконана, поступово до виконання так званого підмальовку.
От. Що стосується дерев, то ми не повинні заздалегідь продумати і взяти плями неба, а потім на фоні неба вже допишуться дерева. Чому? Тому що небо воно є як фоном, і воно пишеться перший раз фон, а тоді вже силует третього, другого плану. От, тому це є важливий момент, на який необхідно звернути увагу. Художник передає враження натури, експресію, це десь от настрій, от, колорит, особливо е, своє бачення, підхід. Поступово переходимо від неба до третього плану. В даному випадку у нас є такий силует дерев, який можна виконати просто цільною такою плямою, не акцентуючи увагу на деталях. Тобто більш узагальнено силуету. Тут є цікавий момент, фон можна залишати інколи. От він у нас такий працює як колір, обов'язково закривати повністю і може частково працювати, об'єднуючи певні моменти по колориту. Таким чином робота набирає цінності, повітряну перспективу, тобто ті дерева чи силуети дерев, які далі, ми робимо їх дещо світлішими і, звичайно, холоднішими, тобто, щоб відчувала у нас в роботі певна плановість. Тобто ті дерева, які ближче, вони темніші, контрастніші, ті, які далі, вони повинні бути що світліші. Тобто ми десь додаємо холодного і більше світлого. Беремо світло синій і списуємо. Таким чином у нас виходить відчуття простору. А це є важливо в пейзажі.
Ось зараз ми вже наближаємося до стадії прописки другого і першого плану. Загальні відношення другого, третіх планів вже набрані. Деталізація поки що там не потрібна. Це буде на завершальних стадіях. Наближаємося до переднього плану. Цікавий такий момент у нас віддзеркалення річка, воно завжди як, працює як дзеркало, тобто воно віддзеркалює небо, але е, небо воно завжди світліше все ж таки, ніж річка. Тому ці моменти необхідно передати і відтворити в нашому пейзажі. Зараз ми вже наближаємося до фактично наступного етапу. Виконана композиція, виконаний підмальовок, де проробка моделювання деталей. Тобто наше зараз завдання прописати основну частину, тобто передній план дерево, частину берега і річку, яка ближче у нас на передньому плані. Такий важливий момент вчасно зупинитися, щоб не втратити цільність, тому що завжди деталі вони дуже притягують, художники захоплюються деталями, вони цікаві, але можна навіть десь об'єднати частково, щоб не втратити певну цінність, тому що це важливо для сприймання картини в цілому.
В передньому плані можна навіть залишити певні лінії, штрихи, воно дасть нам певні такі деталі. Тобто завершення загально ми підсилюємо певні моменти, ставимо акценти. Ось. Узагальнюємо те, що нам необхідно. Якщо, на вашу думку, лишні є деталі, які необхідно об'єднати, це можна виконати. На холодному темному фоні можна дати декілька таких гарячих деталей, вони дають нам ще плановості, наближають цю частину ближче до нас, відчувається ця частина ближче, ніж та. То цей берег, він виходить ближче до нас. Таким чином ми підсилюємо контраст і дещо деталізуємо. тридцять-сорок сантиметрів легеньким. Можна два-три прийоми легеньким шаром висихає робота, потім ще раз. Спочатку, поки волога робота, вона здається темнішою, через декілька хвилин, коли вона висихає, то вона стає знову, повертається в ту саму тональність, яка була під час виконання. От. Після цього можна деякі моменти, акценти ще раз підсилити. Тобто зараз ті моменти, де пастель вона вже якби не лягала, не кріпилася, то після закріплення лаком пастель знову що добре якби лягає на поверхню паперу. І таким чином, після закріплення можна зробити певні ще якісь акценти. Все, таким чином у нас етюд виконано. Для зберігання роботи, яка виконується пастелью, найкраще підходить паспорту. Далі Потрібно поставити під скло і, звичайно, що в раму. Таким чином робота буде зберігатися добре, вона не буде піддаватися пошкодженню, тому що пастель вона дуже чутлива для того, щоб вона краще зберігалася, то краще зберігати її в рамах під склом, під паспорту. Того, щоб поверхня паперу не торкалася до скла. Тому що пастель дуже ніжна, якщо доторкнутися механічно до якоїсь частини, навіть якщо ви закріпили, вона може легко розтертися. Інколи буває, художники навіть не закріплюють пастель е, ніякими засобами. Чому? Тому що вона дещо міняє свій е, колорит, відтінок, тобто десь зникають якраз та певна така пастельність, ніжність роботи. Тому деякі художники навіть не закріплюють пастель. Таким чином ми з вами виконали з вами от, етюд пейзажу, який виконується по ескізу з натури. От. Дякую за увагу, успіхів, натхнення, творчості і до нових зустрічей.